Весна люба нам ясним сонечком, лагідним теплом, синім небом, першою зеленню. Саме навесні, коли оновлюється природа, настає велике свято Великодня. Великдень – свято релігійне, на яке чекають усі християни світу. До цього свята ретельно готуються, прибирають свої помешкання, готують собі нове вбрання, смачні страви. Що це за виріб із борошна? Це паска, незвичайний смачний хліб, що печуть один раз на рік на Великдень. Які гарні розмальовані яйця! Такі кольорові яйця називають писанками. Їх фарбують спеціальними фарбами, а потім розмальовують різними візерунками. А ось це крашанка. Щоб зробити її, необхідно взяти спеціальну фарбу, розвести її у воді, покласти у воду щойно зварене яйце. Коли яйце пофарбується, слід покласти його на тарілку, щоб висохло. Крашанка готова. З Великоднем хай прийде щастя в кожну хату, щоб у вас завжди було у родині свято. Хай вам писанки несуть сонечко краєчок, хай всміхаються боки золотих яєчок. На Великдень люди дарують одне одному подарунки, фарбовані розписані яйця. Давайте і ми з вами зараз зробимо подарунок до цього свята. Приготуйте папір для основи. Виріжте з білого паперу яйце. Також потрібен круг жовтого кольору, смужка зеленого кольору для травички, оченята, дзьоб та маленькі квіти.
Малювала писанку бабуся, малювала писанку матуся, а тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. А тепер і ми малюєм красно, що була неначе зірка ясна. Що була, що була, що була неначе зірка ясна. Усміхнулась писанка в корзинці, дню новому і малій Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Променеві сонця на світанку, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, людям добрим весняного ранку.